Привіт, моя ютубовська родина! Ну, як ви вже зрозуміли, <laughs> до нового року залишилося вже зовсім трохи, а точніше два дні. І сьогодні буде особливе відео, тому що воно буде з мого рідного міста Суми. Я вам показувала цікаві зимові локації у місті Києві, але жодного разу не показала із Сум. Отож, сьогодні у відео будемо це виправляти. Скажу чесно, за майже два роки повномасштабної війни оцей весь зимовий вайб, він, звісно, трошки згас. Ну як трошки? Взагалі не відчувається вся ця атмосфера. Тим не менше, свята мають бути святами, діти дорослішають і ну хто має забрати у них оце дитинство? Отож, зимова казка має бути. Звичайно, всі ці локації не настільки великі, масштабні, казкові, як то було до війни, але все ж таки вони є. І сьогодні ми з вами їх побачимо. Перед тим, як поїхати разом, хочу все ж таки підбити невеличкі підсумки. Ну, та ж всі роблять, мабуть. То зробимо і ми з вами. Скажу вам чесно, коли я почала розвивати свій канал, звісно, я розуміла те, що з кожним днем нас буде ставати більше, але я не думала, що я буду радіти як мала дитина, коли е, буду бачити там на одну підписку більше, на один лайк більше, е, і там ну, різні коментарі читати. Я вам безмежно вдячна за це. Я не очікувала те, що наприкінці року нас стане майже п'ятсот, і це п'ятсот людей е, моєї аудиторії, яка зі мною їздить, яка дивиться все, що відбувається. І я щиро сподіваюся, те, що канал буде розвиватися і надалі, відео стануть ще цікавішими, ну а нас буде ставати з вами все більше. Е, до речі, ви можете в цьому мені дуже сильно допомогти, бо кожен ваш лайк та коментар дуже позитивно впливає на розвиток молодого каналу. А у новому році хочеться вам побажати міцного здоров'я, щастя, успіхів, і щоб вся ця війна нарешті закінчилася і ми могли з вами далі жити своїм спокійним, мирним життям. Ну що, давайте вже нарешті подивимося на зимові локації Сум. З вами я, Будакова Аня, і поїхали разом. Ну і передноворічна магія монтажу. До речі, от я вам показувала головну ялинку в Києві, а Суми можуть дозволити собі цілих три ялинки. Пішли дивитись? До речі, в цьому році навіть не виділялися гроші з місцевого бюджету, і всі ці локації були створені за рахунок місцевих підприємців. Ну і, звісно, певні іграшки там чи інсталяції залишилися ще з минулих років. Так, не будемо заважати фотосесії. Скільки цих новорічних кульок? Цікаво, яку вони ціну. Зараз запитаємо.
Ну да, такі мінімальні розваги теж є. Хоча раніше тут встановлювали і велику ялинку по центру, і багато різних фудкортів, були якісь палаточки, ярмарки. Ну, але в умовах повномасштабної війни, звісно, такого робити не можна, та і, в принципі, це недоречно. О, навіть є якась дитяча розвага, зараз підійдемо ближче. Десь тут встановлювали новорічну ялинку у минулі роки, ну, але не цьогоріч. Тут прямо на самій площі ростуть ще три ялинки, вони живі, їх в цьому році прикрасили різноманітними іграшками, а дві з них навіть вогниками. Цікаво, чому ця традиція не була раніше. Ну, але, звісно, без зігріваючих напоїв ви не залишитеся. Багато будочок. Зараз тут прикріплю ціни, які є. Можете поставити на паузу, ознайомитись. Ну і все, звісно, прикрашено вже до Нового року. Кажу до Нового року, а насправді ви ж дивитеся це відео вже у новому році. Наче локація така невеличка, але затишно, прикольно, є куди сходити. Це вважається центральною головною локацією зимовою, так, яку прикрашало місто. А є ще дуже багато цікавих локацій. По-перше, бізнеси самі собі роблять цікаві локації, фотозони, якісь виставки, ну і так далі. А ще є ялинка в банківській академії. Пішли глянемо. О, так от швиденько ми дійшли ще до однієї красуні. На цьому місці, здається, кожен рік ялинка встановлюється. Тут така збірна конструкція, просто є каркас і набираються гілочки. Але раніше тут сяяло все, тут була ілюмінація, тут теж були якісь вогники. Було дуже класно. Дивіться, які тут цікаві прикраси. Написано Україна, там єдність, тут незламність.
Да, мені здається, в умовах повномасштабної війни цих зимових локацій більш ніж достатньо. Вони так невеличкі, але вони є, і це добре, вони підіймають якось настрій. Ну а з вами побачимося вже в наступних відео. Па-па!